Про мобілізацію ці дні ми з вами активно говоримо на тлі подання урядом відповідного законопроєкту. Тож зараз я б хотіла звернутися до досвіду рекрутингу і поговорити із пресофіцером третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Олександром Бородіним саме на цю тему. Пане Олександре, дякую, що завітали до нас сьогодні.
Дякую, що запросили. Вітаю.
Третя окрема штурмова – це одна з найбільших бригад країни. Бригада, яка однією з перших почала самостійно займатися рекрутингом. У вас дуже активна навіть зовнішня реклама. Наскільки це зараз працює? Чи є люди, які хочуть таким чином долучитися до бригади?
Це працює. По-перше, треба розуміти, що людям треба показувати, розказувати про війну. Дуже, дуже велика кількість міфів про війну. В цілому люди в головах мають велику кашу, більшість людей, і нерозуміння, що таке війна. А війна як комплексна, так розумію. Не тільки війна в сенсі, що бути на позиціях, а в побутовому плані, в плані якихось моментів, пов'язаних там з тим ж страхом поранення, все таке інше. Тому це з одного боку медійна складова, тобто пояснювати через медійні засоби, практична складова, до прикладу, як тиждень штурмовика, коли людина може без зобов'язань спробувати себе в цьому, ну, щонайменш на рівні побуту і на рівні витривалості цих тренувань, фізичної складової. Вот. Тобто це така багатогранна підхід, тому що до людей треба достукуватись. Люди є, насправді люди є. Просто вони повинні розуміти, на що, куди і, і як для них, що це для них буде, як це буде виглядати їх життя в війську.
Зараз ми до теми рекрутингу повернемося. Я зараз попрошу показати на екрані ку ар-код, за яким можна підтримати вашу бригаду. Ви дуже ефективні в зборах так само, але враховуючи масштаб завдань і масштаб бригади, потрібно всього і багато, тому підтримати третю окрему штурмову можна, перейшовши за цим ку ар-кодом. Кожна ваша гривня – це гривня, інвестована у майбутню перемогу. Наскільки ви зараз себе самостійно забезпечуєте новобранцями завдяки рекрутингу, якщо брати у відсотковому співвідношенні, скільки людей приходять через Т Ц К, а скільки самостійно до вас?
Треба розуміти, ну, більшість. Треба розуміти, що це комплексне складове. Тобто є просто рекрут, є переводи з інших бригад. В цілому я от раджу людям, які розуміють, що вони будуть, скоріше за все, мобілізованими. Зараз є можливість для таких людей вибрати. І це дуже важливо. Коли ти можеш вибрати підрозділ, ти можеш вибрати, до прикладу, куди ти саме хочеш. Тому не обов'язково там, що це обов'язково піхота, це може бути артилерія, це може бути інші, інші напрямки. Тому зараз це можливість вибрати. В цілому у нас, я вважаю, досить успішно. Тобто у нас оброблюється десь в районі ста заявок на день. Ясна річ, це не всі люди приходять в підрозділ, але після там в- вибіркових різних елементів для того, щоб вибрати кращих, то у нас є можливість, да, задовільнити. Хоча зараз, по факту, ми є ну, самим великим підрозділом в країні, якщо рахувати, ну, кількісно.
Знаєте, я думаю, що ключова причина, через яку люди не йдуть на рекрутинг, не йдуть до Т Ц К, це страх. За вашим досвідом, як можна людей мотивувати переступити через цей страх? І чи можна цей досвід екстраполювати на всю державу, яка зараз зайнята активно темою мобілізації?
М, Ну, треба розуміти, е, я думаю, тут комплексний підхід. З одного боку, треба розуміти, що це за війна. Що це війна за виживання е, України. Це не це, це по-перше. По-друге, це війна е, в цілому кожного українця. Е, я розумію, що люди там, вони звикли там, там З С У, от вони молодці, слава З С У, це чудово, це правильно. Проте треба розуміти, що З С У в цілому це такі ж люди, як і всі, це теж зріз суспільства. І це не окремі якісь люди, це не люди, які вчились на військових. Більшість людей, які зараз в З С У, це, напевно, люди, які не були в армії, там, чи ще не менш, вони не збирались будувати таку кар'єру.
Не народжувалися для війни.
Ну, це дуже, да, такий тезис, який часто інколи можна почути, і ніхто не народжений для війни. Тому це треба, от, я думаю, це комплексний момент, з одного боку, пояснити людям важливість цієї війни, важливість війни для виживання, самоідентифікації України і кожного українця. І це ключовий момент. І це дійсно історичні події, в яких, ну, скажімо так, так вийшло, що на наше покоління, і це честь, що на наше покоління це випало, тому що насправді ми можемо зараз, це шанс для того, щоб підвести якусь фінішну лінію, я сподіваюся, під великою кількістю, від багатосторічною боротьбою, якось це вирішити. Тому от трішки люди не розуміють глибину і важливість цієї війни.
Ну і часто люди не зовсім розуміють, що з ними відбуватиметься після мобілізації, як буде виглядати підготовка. Про це я хочу поговорити з вашим колегою, побратимом, командиром вишкільної групи рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади Сергієм на псевдоцентр. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, з чого складається навчання у вашій бригаді? Що відбувається з людиною, яка пройшла відбір у третій штурмовій і потрапила до вас?
Перш за все, перш за все, будь-який боєць, в незалежності це хлопець, дівчина, чоловік, дорослий чи жінка, всі проходять базову військову підготовку, яка складається з основних етапів такмеду, курсу Tactical Combat Casualty Care. Це е, <clears throat> основи з тактики ведення бою малим, малими групами, е, середніми, пересування на відкритій місцевості в е, е, населених пунктах, це основи військової топографії, це е, основи спеціального військового зв'язку, це фізична обов'язкова підготовка, це морально-психологічна підготовка, це е, історико-мотиваційна підготовка, ідеологічна, тобто повний спектр до підготовки, тобто основних е, знань з вищевказаних дисциплін, а також а, після цього йде курс базової вже підготовки. Тобто, якщо то була
Так, щось із зв'язком у нас відбулося.
допід...
Повертайтеся, проривається наче. Так, зараз, сподіваюся, повернемося ми до цієї теми. Пане Олександре, тоді я вас поки спитаю, а скільки триває це навчання?
Е, Дивіться, ну саме навчання треба, воно достатньо комплексне. Тобто все залежить від того, куди людина йде. Тобто, та, безумовно, там це мінімум два місяці ще підготовки, якщо ми говоримо про базове. Але а, якщо ми говоримо, що це артилерист, до прикладу, це додаткове навчання. Якщо це сапер, це додаткове навчання. В кінці кінців і штурмовики, це, це взагалі окремо. Щоб стати штурмовиком, це досить... Е, е, тобто людина повинна бути і в піхоті, якась частина, вона повинна призвикнути до елементів війни. І потім тільки з часом, коли командир вирішить, що ця людина готова, вона буде приймати штурмові дії. Тобто це може розтягуватись досить тривалий час. І люди у нас, скажімо так, дуже саме погане, одне з самих поганих в армії, коли людина не готова. Це от повноцінно не готова. Не обов'язково вона фізично, вона може знати всю теорію, морально не готова. Вона підставить, може підставити своїх побратимів. Тому у нас люди, які не готові, вони виходять і кажуть, там, я не можу. Якась така ситуація, якщо буває. Це буває рідко, але це буває. І, відповідно, ми дуже дотримуємося цього, тому що ми розуміємо, що якщо така людина в складі якогось підрозділу, відділення, взводу, вона буде приймати участь, є великий ризик того, що вона може, ну, може бути наслідки для його побратимів.
Угу.
Відповідно, вони всі хлопці, які йдуть на бойові, вони чітко друг другу розуміють, там кожен з, слідкує за іншим, щоб вони були готові в усіх напрямках, не тільки професійному.
Центр до нас знову повернувся. Сергій, у нас обірвався зв'язок, то, я, знаєте, ми зрозуміли, що це комплексна підготовка і час її залежить від того, на кого саме людина вчиться. Я б вас хотіла ще спитати, а що було за взірець для вас, коли ви програму підготовки готували? Це стандарти НАТО або якісь ваші розробки всередині бригади?
А, перш за все, курс до підготовки та безпосередньо базовий курс, в основі їх лежить підготовка спрощена, звісно, трішки спрощена та <clears throat> адаптована під реалії нашої війни, під нашу місцевість. Це курс підготовки новобранців морської піхоти США. От, тобто основні її пункти, основні її параграфи. От, е, модернізовані трішки, е, впровадили її ще е, наші побратими з бригади е, <clears throat> Азов ен ге у. Е, досить, досить вдало вона діяла весь час напроти, протягом е, всіх років існування підрозділу. От, е, так само е, видозмінена трішки під е, умови штурмової вже бригади, е, вона впроваджена і в підготовку наших е, підрозділів, наших бійців.
Угу. Зрозуміла. Дякую вам дуже, що приєдналися, що таки змогли ми поговорити. Це був Центр, командир вишкільної групи рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади і Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Пане Олександре, дякую, що долучилися, розповіли про ваш досвід рекрутингу. Я думаю, що ми ще будемо до цієї теми звертатися. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.